Я вже не вперше в Україні і сподіваюсь, що цього разу я зможу знайти свою біологічну матір. Я хочу поговорити з нею і зрозуміти, що вона за людина і чому залишає мене. Я дізнався, де працює вона і з ким живе. Зараз я їду туди і сподіваюсь, що зможу зустрітися з нею.
Доброго дня.
Senast.
Яка життя в неї була?
Угу. Вибачте, до вас питання, Олексій. Чи спілкувалися ви з Нелею? Ні.
Men då, då, är, då tycker jag vi ska sluta och... Eh,
От у мене пропущений її тридцятого нуль п'ятого, все. Ну, я, ти розумієш, що з моєї сторони, я з большим удовольствием зустрілася з матір'ю, і я їй говорив, я не знаю, що в їх там за конфлікт був в те время.
Alltså, jag vet ingenting om uh, detta situation, ja,
mm.
Я не знаю, яка ситуація.
denna situation. Alltså,
І вона до, до сих пор вона в обіді на їх. На її ще брат старший, не знаю, живий він чи ні, не можу сказати.
uh, aha. Uh, Nelly hade en storbror.
Ну він,
Mm.
ну, він все время в тюрмі сидів, по розказах.
Men ja, uh, men hamnade ofta till fängelse.
І от вони так і хату, так вони лишились хати.
Aha. Därför förlorade de hem här i Kiev.
Жили вони в Києві на серці, я
Ja, alltså låta...
Okej, räcker det? Okej.
Ja, jag tycker det, för då vi har redan gått igenom detta Modin plus Modin.
Ага, det förstår jag.
Samma procedur.
Угу. Så Крістіан хоче тоді попрощатися в такому разі.
Побачення.
До побачення.
God bless you.
Я знайшов свою матір, я знаю, де вона працює і знаю, з ким вона живе. Проблема в тому, що я її знайшов, а вона не хоче мене шукати і бачити. Я нічого не хочу говорити їй. Я просто хочу почути від неї «пробач», і щоб ми з повагою один до одного пішли своєю дорогою. Оскільки вона не має ніякого бажання зі мною говорити, це була остання спроба її знайти.